Нагадаю, це в мене дитячий сарафан, який складається з двох частин – спинка і полочка. Шити я почну з плечових швів, я їх з'єднаю на оверлоці, потім оброблю горловину косою стрічкою. Після цього пройму я також оброблю косою стрічкою, поки вона відкрита. Далі зшию по боковому шву на оверлоці, знизу обметаю, підігну на 2 см і зроблю оздоблювальну строчку. Все, сарафан готовий. Є також важливий момент, на який варто звернути увагу, так це те, що взірець, з якого я зробив ці дві деталі, з трикотажу, а шити я буду з льону. Це дві зовсім різні за еластичністю тканини, тому щоб майбутній сарафан було комфортно носити, я його трохи змінив. А саме я збільшив пройму за рахунок пониження її на 2 см, як на полочці, так і на спинці, а також збільшив горловину, зрізав пів сантиметри по спинці і по полочці. Спочатку я це не планував, але в процесі вирішив додати ще кишеню. Для того, щоб зробити ідеально рівну кишеню, спочатку я її проклеїв, і після цього вона стала краще тримати форму. Потім, використовуючи картонне лекало і праску, сформував рівні сторони і кути. І щоб зафіксувати форму кишені після праски, я використовував подушку. Замість цієї подушки також можна використовувати дерев'яний брусок, кому як зручніше. І ці прості дії дозволяють зробити рівну кишеню, як ви бачите на відео.